Дошкільний навчальний заклад номер дванадцять з дві тисячі одинадцятого року є опорним закладом із проблеми впровадження в практику роботи закладу сучасних підходів до роботи із сім'ями. Тут працюють над створенням умов для підвищення рівня професійної компетентності педагогічних працівників щодо ефективної роботи з батьківською громадою.
Ми всі знаємо, що на сьогоднішній день робота із співпраця із батьківською громадою, із сім'ями є досить важливою, досить складною. І от педагогічний колектив дошкільного навчального закладу вміє поділитися з досвідом своєї роботи, представити кращі свої наробки.
Найголовніше, чого прагнуть досягти педагоги дванадцятого садочка разом з батьками – виховати розумних та щасливих дітей.
Я тут вчусь, ну, писати, гарно малювати, спортом займатися. Мені дуже подобається садочку.
Результатом роботи опорного закладу є ріст професійної майстерності педагогів в роботі із сім'ями, налагодження тісної взаємодії з батьками, що впливає на підвищення рівня їх компетентності у догляді, вихованні та розвитку дітей. Більшість батьків виявляють сформованість практичних навичок щодо використання ефективних прийомів та методів виховання, організації змістовного дозвілля, про що свідчить спільна участь вихованців, батьків та педагогів у різнопланових конкурсах, оглядах, виставках, проведених на рівні закладу та міста, спільних виїзних подорожах.
Виконанню поставлених завдань сприяє створення і систематичне поповнення медіатеки, розширення доступу до освітніх ресурсів в інтернеті та створення єдиного освітнього простору «Діти, батьки».